Адаптація в новому домі, коли ми беремо цуцика додому чи в квартиру. Дивіться, це дуже широка тема, але спробую дати корисних пару порад. По-перше, коли ви приводите собачку в дім, не тягайте її зразу на кухню, в спальню до себе, в ліжко, тому що ви показуєте собачці, що вона може знаходитися, де вона захоче і де вона не хоче, ви її тягнете. А потім, коли вона виростає, ви їй будете забороняти це робити. Але цуциком привчили до цього. Це не дуже правильно, тому що є зони комфорту, коли собачки кудись можна, а кудись не можна. Будь ласка, з перших днів оприділіть зону, де собака може вільно рухатися і ніколи не забороняється їй виходити чи заходити на цю територію. Є територія, куди собачка не заходить, наприклад, там спальня чи кухня, ще кудись. Це зони комфорту ваші, щоб вона вам не заважала. Скажу на прикладі, якщо ви спите, а собачка храпить, чи вона проснулася, почне там гратися з вами, ви не зможете виспатися, будете злі на собаку, будете там кричати, що ж ти робиш, так не треба робити, я не висипаю. Собачки все одно, вона думає, що ви її обслуговуючий персонал, і вона буде притягувати до себе увагу. Тому, будь ласка, розділіть це на зони комфорту, як мінімум в спальню забороняйте заходити з дитинства, так само на кухню. Чому на кухню? Всі звикли, що ой, така маленька, зараз тобі дам шматочок чогось вкусненького, і діляться з собачкою там всіми продуктами зі столу. А потім, коли собачка щось хоче, вона починає попрошайничати біля столу, коли ви щось нарізаєте, коли ви щось варите, собачка лізе вам прямо в тарілку і не дає робити те, що ви робите. Це чому? Тому що ви дозволили їй знаходитися на кухні, коли ви готуєте їсти чи ви їсте, а собака поруч з вами і займається випрашуванням чогось смачненького. А якщо ви зразу домовитесь, що, вибач, кухня – це місце, де люди їдять, а в тебе є своє місце, де ти відпочиваєш і їсиш, це наша зона комфорту, то твоя зона комфорту. Ти не лізеш до нас в мисочку, ми для тебе. Як правило, всі, хто жаліють свою собачку, потім мають з цим проблеми. Якщо робити все правильно, не будете мати цих проблем. Тому, будь ласка, розділіть зони комфорту ваші і собачки, зразу определіть, де у вас буде місце для того, щоб собачка їла, спала, могла ходити, гуляти як в домі, так і на вулиці. Це перші корисні поради, які потрібні вам для того, щоб коли собачка заїде, і ви не робили того, що не потрібно. Якщо є якісь варіанти, напишіть, будь ласка, в коментарях, ми їх всі читаємо. А з вами побачимося в наступних роликах в школі для собачок DRED на YouTube каналі.